Притчі Соломона, розділ 3. Сину мій, не забувай моєї науки, і нехай твоє серце зберігає мої заповіді, бо вони примножать твої дні та роки життя у спокої. Милосердя та істина нехай не залишають тебе, обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця. Тоді знайдеш милість і доброзичливість в очах Бога та людей. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на усіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Сину мій, Господнім докором не нехтуй і не зневажай його застережень, бо кого Господь любить, того картає, як батько свого улюбленого сина. Блаженна людина, яка осягнула мудрість і котра дійшла розуму, адже таке досягнення краще за срібло, а прибуток від неї, мудрості, більший, ніж від золота. Вона дорожча за перли, і нічого із бажаного тобою не зрівняється із нею. Довголіття в її правиці, а багатство й слава в її лівиці. Її дороги – це шлях насолоди, усі її стежки провадять до миру. Вона – дерево життя для всіх, хто її придбав і хто зберігає її щасливий. Господь премудрістю заснував землю і розумом утвердив небеса. Завдяки його пізнанню розкриваються безодні, а із хмар краплями спадає роса. Сину мій, тримайся мудрості і розсудливості, і нехай вони не відходять із твого поля зору, а стануть життям твоєї душі і прикрасою для твоєї шиї. Тоді безпечно підеш своєю дорогою, і нога твоя не спотикатиметься.
Коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодким сон. Ти не злякаєшся ні раптового страху, ні нападу нечестивих, коли такий нагряне. Адже Господь буде твоєю безпекою, і Він збереже твою ногу від пастки. Не відмовляйся чинити добро потребуючому його, якщо ти спроможний це зробити. Не кажи своєму ближньому: «Іди і прийдеш завтра», якщо можеш це учинити сьогодні. Не замишляй зла проти свого ближнього, котрий довірливо живе біля тебе. Безпідставно не затівай сварки з людиною, якщо вона не заподіяла тобі зла. Не заздри жорстокій людині і не обирай жодної із її доріг, тому що для Господа огидний дволикий. Він спілкується із праведним. Прокляття Господнє на домі нечестивого, а помешкання праведних він благословляє. Якщо над глузіями він сміється, то покірним дає благодать. Мудрі успадкують славу, а нерозумні покриються ганьбою.